Довго осінь у нас гостювала, по землі аж 2О заливала, все туманом густим накривала, сірим пледом поля укладала. Але прийшла вже зима до нас в дім, білим світ засвітився усім, і земельку, і ліс, і звірят замела снігом до свят. Та не вічні морози й сніги, колись прийде кінець і зими. Принесе нам тепло і пісні, і веселками вкриє води рясні.
Щоб створити веселку з полум'я, потрібно для червоного кольору розчин стронцій нітрату, для оранжевого кальцій хлориду, для жовтого натрій хлориду, голубого спирт, для синього купрум хлориду та для фіолетового калій хлориду.